Раді вітати усіх, хто шукає щось цікаве у звичних речах. Ми будемо вашим гідом у світі невідомих фактів. Сьогодні поговоримо про морських хуліганів, суворих та безстрашних. Наша підбірка топ п'ять про піратів. На п'ятій сходинці саме піратство. Такий неординарний вид діяльності з'явився одночасно з мореплавством. Перший у світі військовий флот створили саме для боротьби з піратством. У морських хуліганів існував свій суворий кодекс честі. Себе пірати вважали порядними і особливо пишались своєю чесністю. Завжди виконували обіцянки, ненавиділи та жорстоко карали злодюжок. Свій спосіб життя вважали покликанням, а саме слово «пірат» походить з латини і означає «той, хто шукає щастя». На четвертому місці знаменитий піратський прапор. Веселий Роджер, як його називали, спочатку використовувався в морській справі як сигнал епідемії на борту. Звідси і моторошний череп та кістки на чорному полотні. Пізніше пірати почали використовувати цей символ для деморалізації чи, простіше кажучи, залякування супротивника. Підіймали веселого Роджера лише перед боєм, а не постійно ходили під ним, як прийнято вважати. Трійку лідерів відкриває те, без чого піратів уявити важко – їхня випивка. Звичайно, на першому місці був ром. Робили його із цукрової патоки, завдяки чому напій не псувався у спеку. І називався грог – коктейль із рому та води. Пили розбійники і пиво, але попри стереотип, алкоголь пірати вживали переважно на суші, тоді як під час плавання їм заборонялось пити спиртне. На деяких кораблях взагалі діяв сухий закон. На другій позиції піратська ієрархія. Відносини між капітаном і командою не завжди були дружніми. Щоб проявити повагу до головного на кораблі, пірати готували для нього якусь особливу страву або робили цінний подарунок з загального прибутку. Усю награбовану здобич пірати ділили з допомогою такої людини, як квартирмейстер. Найбільша частина призначалась капітану, найменша – корабельному теслі, який не брав участі у битвах. Піратам також видавались компенсації за поранення. Лідером рейтингу стають легальні пірати. Виявляється, існували і такі. Їх називали каперами. Це був такий собі морський терор проти кораблів іншої держави, який здійснювався тільки з прохання влади. Капери, або їх ще називали корсари, на відміну від піратів, мали ліцензію на розбій і відраховували частину здобичі у державну скарбницю. Такі от законослухняні розбійники. Відчути атмосферу піратського корабля можна, відвідавши кафе-клуб у Флінта. Топ-п'ятірка створена за підтримки цього закладу. Тут ви можете відсвяткувати важливу подію свого життя, посмакувати стравами та гарно відпочити. А за Веркарт це можна зробити зі знижкою. Починайте свій день із посмішки та не припиняйте цікавитись світом. Це розвиває.